Всім привіт, ви на каналі Karina kids show. Що ми сьогодні будемо робити, Каміка? Ти знаєш?
Що будемо класти?
Ми не будемо відкривати, ми будемо показувати, що у нас в рюкзачках. То Камікин рюкзачок. Вона ще дуже маленька і навіть в садик ще не ходить. А це мій рюкзачок школьний. Я в другому класі.
У нас дві дівчинки, дві сестрички, і кожна з них має свій рюкзачок. Так, оце рюкзачок нашої Карішки.
Мій школьний.
Шкільний рюкзачок. А що цікаво в цьому рюкзачку? Ану, не покажи.
Він дуже тяжеленний.
Тяжленний.
Каміки.
А Камілкін потім подивимося.
А ти поки можеш дивитися, як що у мене.
Так, що?
Спочатку у мене саме перше це формочки для пластиліна. Просто знаєте, чому я їх взяла? У нікого в класі немає, а нам... Ой, не бери. І у нас завтра, сьогодні неділя, і нам в понеділок сказали принести пластилін. То я вирішила ще формочки взяти, да, Камік?
Да.
Щоб може пригодиться. Далі що у мене там салфетки, щоб після пластиліна руки витирати.
Витаскуй всі підручники свої. Зошити, підручники.
Я зараз все переверну.
Будемо дивитися. Ти прям так? Ого, ну давай.
Скажіть багато. Що перше? Ось мій рюкзачок.
І будемо все складати в нього.
Ось це пластилін.
Так, значить, на завтра треба нам пластилін, дощечку.
Сьогодні, дай посидіна.
Камілочка, це не твій, твій там на кухні лежить. Да.
Ну, хай дивиться.
Ми візьмемо його і будемо ліпити.
Ні, не відкривати.
А це Карішкін для школи.
В школу.
Добре? У вас є два пластиліна. Твій і Карішкін.
Мій щоденник.
Я не буду подивитися каміки.
Ну, добре.
Ось, мій щоденник.
Так.
Що, хоч пластилін подержати?
Да.
Тільки не відкривати, добре? Зараз Каміка пластилін дам, а щоб вона не плакала. Тільки не відкривати. Ось мій щоденник.
А які в тебе оцінки, донечка, в своєму щоденнику? Покажи нам.
Покажу.
Покажи.
Зараз знайду.
А що ми ще?
Ось перше.
Гарно, гарно.
Десятки і одинадцятки.
Угу.
Далі. Далі. Ось. Далі.
В общем, всі хороші оцінки, так?
Да.
Навіть написано, дякую за старанність.
Софія.
Да.
По математиці, так, здається?
Зараз подивимось. Дякую за старанність. Це у мене... Да, по математиці.
Так, добре. Що у тебе ще є?
Навіть тоді це було контрольно.
Напевно.
Давай, поможи мені складувати. Добре?
Показуй нам свої книжечки.
Добре. Далі зошити з математики.
Це моє.
Це у мене чернетка.
Моє.
Ось все.
Так, так.
Наприклад.
Угу.
Ну нічого, що трохи закреслено. Даже Ті, в кого не буває помилок, це ті, які ліняться щось робити.
<laughs> Правильно.
Ніколи не... Але вони тільки помиляються, що нічого не хочуть робити.
Угу.
Ось цю. Далі чистовик.
Угу.
Це є в другому класі. Математика, другий клас.
Покажи нам обкладинку. Угу. Точно.
Мы будем убивать на кухне.
Ну, наприклад, ось що, як ми зараз на цих сторінках.
Мы будем убивать на кухне. Мы будем убивать вот здесь на кухне.
Угу. Добре, синочко, будемо.
Тільки не цей. Цей ми не будемо відкривати. Ложи сюди. Ложи.
Не моє.
Далі у мене англійська мова. Оце книжечка для робіт у школі.
Угу.
Така в мене гарна книжечка. Так. Далі у мене книжечка для домашніх завдань. Ось така.
Угу. Гарно.
Так. Наприклад, ми ще цього не приходили, у нас така прикольна книжечка, як і в першому класі, тільки завдання трошки інші.
Угу.
Так, і додому ще задають.
Дай, дай.
Далі у мене ці зошити мені не потрібні, це на всякий случай, якщо я забула, наприклад, чистовик або чернетку.
Угу.
Це в мене тут хай лежать, на всякий случай. А, це ребуси? А я вам покажу, як я ребуси розв'язувала. Вони для мене були дуже легкі. Ось все, дивіться. Тарілка перше. Друге. Пустеля. А далі лікар. А ззаді в мене теж є, дивіться. Оце загадка. Далі молоко. І далі увага.
Увага. Зрозуміло. Складай.
Складуємо.
Угу.
А знаєте що? Нам казали, що батькам треба це те, що ви розв'язали, треба стерти і батькам дати. Подивіться, що батьки знають це.
Батьки двоєшників не знають.
Навіть давно в школі вчились. Оце зошит із російської мови. Тут написано російський і русский язик, то можете по-російськи.
Так, добре.
Наприклад, ось це.
Угу.
Але це ми не приходили, а те, що ми приходили, ось це, наприклад.
Добре, добре, клади. Ще що у тебе є?
Складаю нам це теж домашнє завдання. Далі література. Хто не знає, що таке література, література читання. Ми зараз на ось. Дивіться, така. Література — це там, де всі діти читають всякі тексти.
Давай мені. Поможеш, будь ласка. Природа.
Покажи нам. Природознавство. Угу.
А у нас написано в розкладах природа. Просто скорочено так. І у нас така тема, як готується
Тварини до зими.
тварини до зими.
Угу.
Але у мене щось на грибах, ну, це все одно. Гриби такі. Це їстівні.
Угу.
Хто спіє?
Все?
Ні, у мене ще є зошит природознавства. Ось.
Угу.
Наприклад, ну. Зараз подивимось. Ну, я не знаю. Ну, наприклад, ось.
Угу.
Дуже цікаво, там досліди написані, ну, але ми з мамою його не робимо, бо у нас деяких речей немає вдома.
Різні досліди? Открыла всі секрети. Ну, добре.
Просто або мам часу немає на це. Вона ж у нас вдома хазяює.
Правда?
Ми з Камікою там всі якісь халабути строїмо з подушок, а мама їх убирає. Камік, ложи. І буде твій рюкзак. Давай.
Так, а крім цього Карішкіного рюкзака, в нас є рюкзак нашої маленької донечки.
Ні, мої, оце давай. Мамо, дай мені мої штучки.
Вона дасть тобі.
Але вона
Дівчатка, а покажіть нам цей рюкзачок. Що це таке?
Камік, покажи, що в твоєму рюкзачку.
Дивіться, в нас такий є рюкзачок.
Камік, показуй, що в тебе там.
Це рюкзачок нашої Камілки.
Ти показуй, давай. Подержу.
Каріша, покажи, будь ласка, що в ньому.
А я не можу, це ж її рюкзак.
Ну, покажи нам.
Вона забрала мої вещи.
Нічого страшного. Вона віддасть.
А може не віддасть?
А може, і не віддасть.
Але її вона ж.
То що ж в цьому рюкзачку?
Тут О.
Рожевий рюкзачок такий цікавий.
Я не можу відкрити, тому що мама його. А, що це? Мама його так.
А, що це?
Ляля.
Каріша, а чому ти не носиш його в школу, цей рюкзак?
Бо це для малышів. І там лялька, там немає місця для учебників.
Правда? Ну і що ж робити з цією лялькою?
А стоп! А я ще забула вам показати, що в мене ще лежить там.
Показуй.
Дивіться. На всякий случай. Телефон. А на такий телефон.
Добре.
Фатя, Фатя.
Каріш, показуй, що у тебе в дитячому.
Фатя, Фатя.
Ось сюди. Ось все.
Фатя.
Дивіться, і тут так бо зовсім не підходить для школи. Отакі треба для другого класу. Хто?
Твоя дядечка.
Донечка, а покажи нам, як ти ту лялечку вішаєш збоку на рюкзачок і носиш. Покажи нам, будь ласка. Камілунька, ні, не внутрь рюкзачка. А куди? Покажи. А ну покажи. Як? Як? Сажай туди її. Ніжками.
Ніжками в сумочку, покажи, як ти сажаєш. Не в сумочку, а туди. На сумочку збоку.
А тут?
Да, правильно. Каріш, допоможи, будь ласка.
Що, Камік, тобі хочеш туди лялю посадити?
Да.
Вона не хоче.
Нет, сюда!
Давай, отуда, давайте, дівчатка.
Посадити тобі туди?
Ні, я закриваю. Все, я закрила. Вирізаю.
Давай посадимо куколку і одінемо на спинку нашій маленькій.
Каміка, одінь тобі на спинку лялі із рюкзачком, да?
Да.
Це ми купляли, це зовсім то, взагалі-то купляли мені, але я вже з таких іграшок, мене з таких ляль вже виросла.
Так.
Я вже зовсім другокласниця.
Покажи, як воно вдягається, бо ми не бачимо.
Дивіться, як я.
Бачите, рюкзачок у нас такий є. На нього збоку сідає куколка ніжками. Покажи. Як гарно. Камілунечка, Камілунька, будь ласка, одінь собі на спинку, ми подивимося. А ну, одягай.
Мама, а ким?
Зараз ми одінемо рюкзачок.
Дивіться, як у мене сидить.
Давай. Зараз, зараз.
Бачите? Класно.
Бачимо. Воно впало, воно впало.
Ой, ну так завжди.
Пока, куколка. Пока, Маши. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
Ставте лайки.
Пока-пока.
І підписуйтесь на канал. Пока-пока. І не забудьте коментарі ставити. Пока-пока.